Да не вступить на судження Бога Твою причащення святих Твоїх тайн, Господи, Боже, син, щасливе життя вічне. Амінь. Боже, милостивий прийми і вічне. Це паче покриту безсмертному Царю Богу, Свято святе Твоє Господа Бога Спаса, що ти прощаєш ад, недостойний протоієрей Михаїл гріхом життя вічне. Амінь. Це прочистішими устами мені за гріхи беззаконня моя, і гріхи моя очисти.
Чесно милосердя Пресвятої Бога Господа Спаса нашого Ісуса Христа, причащайся недостойний Єрея Миколая, прощення гріхом життя вічне.
Боже, очисти.
Амінь. Амінь. Амінь.
Дякуємо тобі, Владико, чоловіколюбче.
Силою помочі устами всі беззаконня мої очисти, гріхи помилуй і прости.
Що сьогодні сподобав небесний твої безсмертні тайни справи почати молитву прошу сьогодні. Всі перед нашу трапезі перед нашу святу здоров'я закінчити.
Господи, душі Христова, воскресне, безсмертного Бережи життя наше святої пади молитву славних Бога Отців і всіх святих твоїх.
Приступіте. Господи, явився. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, бо нам Бог спасла.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Нехай сповняться уста наші хвалення Господи.
Всіх Боже, і по всій землі слава Твоя.
Христос посеред нас! Христос посеред нас! Святом вас! З днем пам'яті великомученика і цілителя Пантелеїмона!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці декани, Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогоднішній величний і святочний день, день посвяти і відкриття, і в день вшанування пам'яті святого великомученика Пантелеімона Цілителя, я здоровлю всіх вас, нині присутніх на молитві. І хочу в особливий спосіб подякувати в першу чергу нашим отцям. Напевно, першим запитанням до вас, хто є цей прекрасний проповідник, духовник і молитовник, який очолював наше сьогоднішнє богослужіння. Це є високопреподобний митрофорний протоїрей Михаїл Федишин, який вже відомий вам і заочно ви знайомі з ним через газету «Світ Духовності», адже його статті, його натхненні Духом Святим проповіді ви читаєте у нашій газеті «Світ Духовності». Це є декан Галицький, це є віце-канцлер нашої єпархії, це є найсильніший проповідник нашої Івано-Франківської єпархії. І я сьогодні дякую отцю Михаїлу, що він відгукнувся на моє прохання і приїхав сюди до нас із далекого Галича, щоби очолити богослужіння. Але отець Михаїл нині приїхав не тільки на моє запрошення, але як уповноважений від Івано-Франківської єпархії, з благословення Високопреосвященнішого владики Андрія, митрополита Галицького, саме в сьогоднішній день отець Михаїл приїхав, щоб очолити богослужіння і звершити чин благословення і освячення цього храму каплиці. Тому в сьогоднішній день отець Михаїл прийміть щире, щиру подяку від імені мого і від імені всіх парафіян тут зібраних. Також отець декан наш Отинійський, отець Володимир, прибув на наше запрошення, за що ми щиро нині вдячні високопреподобним отцям деканам. Нехай же всемилостивий Господь додасть вам сили душевної і тілесної. Нехай благословить всі ваші праці, які ви провадите на душпастерській ниві.
Нехай же вам, отче Михаїле, бо хоча ви вже старші за літами, але ви молоді душею. І ваш дух проповіді, сьогоднішні слова, які лунали з ваших уст, торкнулися не одного серця. Адже я стояв і слідкував за нашими вірними, і я бачив, що на їхніх щоках текли сльози. Значить, дух проповідництва, Дух Святий торкався сердець тих вірних парафіян. Нехай же всемилостивий Господь благословить вас, всечесних, високопреподобних отців деканів, на многі і благі літа.
Дорогі отці, дорогі парафіяни Коршева і тих сусідніх сіл, які тут сьогодні зібрані. Звичайно, ви мене не знаєте в обличчя. А мені здається, що я вас знаю. Знаю чому? Звичайно, що знаю тих, котрим сьогодні вже більше шістдесят. Тому що п'ятдесят сім років тому назад, ви подумайте, п'ятдесят сім років тому назад, я сімнадцятилітнім хлопцем тут у вас учився, не в Коршеві, а є таке село, он там через ліс, Слобідка лісна. Пам'ятаєте, там така школа була сільськогосподарська, такий будинок був величезний, трьохповерховий, в вигляді букви П. А там був спіртзавод через дорогу, а там був лігеншафт. І там я учився. І з вашої станції Коршева железнодорожної часто ходив цією дорогою лісом. А як ні, то з Хлібичина лісного пішки дорогою аж до самої Слобідки лісної. Так що ми свої, ми українці, ми християни, ми православні. Отже, мені дуже було приємно сьогодні їхати сюди і ще раз, і ще раз закликати вас, що над нами Бог, а ми Його діти. Тож любім Його, шануймо Його, сповняймо заповіді Його, віддаваймо любов і честь своїм рідним, своїм близьким, з тими, ким ми зустрічаємося, кого знаємо і кого не знаємо. Всі ми є люди. Коли йдеш на роботу з дому, вернися ще з фіртки, вернися. Там мама старенька в хатині. Вона лишається сама, вона тобі буде готувати обід чи вечеру. Спитайся, мамо, а може щось вам ще допомогти?
Може вам дровець унести, може вам водички внести. Ти дитина, ти молодий, а та людина старша, а я нині відчуваю це, так хоче ласки дитячої, так хоче допомоги. То будьмо такі ввічливі, бо та мама, той тато, може, не один раз ту подушку змочували сльозами, коли тебе виховували, вирощували і працювали тяжко на тім поле. А нині ти хоч ласкою, хоч добрим словом, ніколи не відвертайся від них, не гніви їх, дай їм той кусок хліба ласки своєї дитячої. Тому я кажу, ми свої, ми християни. І тому нині я між вами, і мене серце радує. Хоча зрозумійте, що я і не такий здоровий. Дякую вам.
Многі і благі літа подай, Господи, високопреподобним отцям деканам, отцю Михаїлу та отцю Володимиру.
Дякую.
Щиро вдячний вам. Щиро вдячний вам. А також в сьогоднішній день хочу подякувати нашим хористам, які вже майже десять разів відвідали наше село і своїми прекрасними співами прославляли Бога, закликали до молитви всіх присутніх і зворушували серця тих, які були присутні на молитві. В сьогоднішній день складаю щиру подяку головному лікарю обласного санаторія «Зелений Гай», який дозволив і посприяв, щоби на його території був збудований цей храм-каплиця в честь святого Пантелеімона Цілителя. Дякую всій православній релігійній громаді Української автокефальної православної церкви села Коршева, які складали пожертвування, які офірували, які своєю працею працювали для побудови і для влаштування цього храму каплиці. Тому сьогодні благословенна грамота від високопреосвященнішого митрополита Галицького Андрія Релігійній громаді Української автокефальної православної церкви села Коршева з нагоди посвячення храму каплиці святого Пантелеімона Цілителя. Усім тим, які працювали, які жертвували, і які, можливо, не могли фінансово підтримати, але духовно, морально вони підтримували оту працю будови храму каплиці.
Я щиро вручаю вам, отче, цю грамоту, і нехай вона буде пам'яткою для вашої церкви, для вашої громади на всі дні життя вашого. Нехай ця грамота приукрашує храм, який ми сьогодні освятили, перед яким ми сьогодні сповнили першу святу літургію, і де будуть сходитися оті діточки, ті, які так потребують помочі, де тут лікуються тілесно, я вірю, що вони будуть ісцілятися тут духовно, і вони будуть пам'ятати про цей день, про це посвячення. Нехай вони дочекають глибокої старости, але вони завжди будуть духом і тілом тут, у цьому храмі, де вони започаткували свою духовність.
Дякую всім тим жертводавцям, які офірували свої кошти на побудову цієї каплиці храму, також які жертвували на ікону Пантелеімона Цілителя, які жертвували на інші ікони, які працювали на благо і побудову цієї каплиці. Також в особливий спосіб хочу принести подяку будівничому храму каплиці святого Пантелеімона Цілителя Іванові Михайловичу Гричуку, якому сьогодні благословенна грамота від високопресвященнішого митрополита Галицького Андрія, благословення за щиру працю для слави Святої Української Церкви.
Прошу, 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 прошу. Дякую Богу.
Прийміть цю щиру, прошу сюди. Івана Михайловича Гричука, так.
Щиро дякуємо вам за ваш труд, бо чули ми про ваші ті труди і за ту вашу організацію, за той ваш, за ту вашу, незважаючи ні на які перешкоди, ви ревно докінчили цю справу. Колись я в дев'яностому році тут був, починав, не знав, що я буде храм, бо я тут у дев'яностому році в каплиці служив, але у, за Оксани Степанівни ми е, там служили у приміщенні. Ось, а я радий нині, що ви докінчили цю справу, яку я мріяв, ось, і ваш і свій труд понесли, вложили ту свою працю. Я знаю, що ви і день, і ніч думали про, як би докінчити до святого Пантелеймона е, зробити.
Дуже приємно.
Дуже нам приємно. Нехай Бог вас благословить, щоб ви тут далі з отцем продовжували цю справу і благоукрасили цей храм Божий.
Дякую вам.
Дякую.
І я ще хочу зазначити таке, що коли ми розпочинали добудову цієї каплиці, то в той день брат Михаї... Іван Михайлович отримав, прийшов по благословення.
Щоби з Божого благословення розпочати і закінчити ту справу. І коли я в церкві виголосив, що дуже би добре закінчити цю каплицю до святого Пантелеімона Цілителя, ніхто в це не вірив, що це можливо. Але написано в Святому Письмі: для Бога нема неможливої жодної речі. Отож було на це Боже благословення, була Божа ласка, милість Божа, і це відчувалося. І казав е, Іван Михайлович, брат во Христі, про те, що, ви знаєте, отче, мене дивує про те, як Господь так допомагає. Здавалося, що це неможливо зробити до святого, вшановування пам'яті святого Пантелеімона, але Господь свої ласки і милосердя покерував, додав цим людям сили і наснаги. І ця справа свершена. В сьогоднішній день я приношу щиру подяку і від імені Високопресвященнішого митрополита Галицького Андрія дається благословенна грамота Михайлу Дмитровичу Іваночку, головному лікарю обласного санаторію «Зелений Гай», з нагоди посвяти храму каплиці святого великомученика Пантелеімона Цілителя, в благословення за щиру працю для слави Святої Української Церкви подається ця грамота за те, що підтримав нас морально, духовно, старався з усіх сил, щоб відкрилася ця капличка якомога скорше. І є адміністратором е, даного санаторію, керівником. Дякуємо нині головному лікарю, дякуємо за його працю, за його поміч Михайлу Дмитровичу.
Михайло Дмитрович, від імені нашої Христової Церкви, від імені нашого владики митрополита Андрія, я повноважений щиро подякувати вам і принести вам молитву за ваш дар, що ви зуміли разом з священником і громадою спорудити цей невеличкий, але й святий храм, що ви будете мати тепер своїми діточками, куди заходити і зціляти їх душі. Дай нам, Боже, таких лікарів, дай нам, Боже, таких лікарів, які не тільки ісціляють тіла дітей, але і душі їхні. Я вірю, що ви своїй громаді лікарів і учителів, які тут працюють, будете напоминати, щоб вони виховували тих дітей в дусі християнської любові. І нехай благодать Пресвятого Духа і поміч цілителя великомученика Пантелеїмона допомагає в вашій праці, в вашому життю. Христос посеред. Прошу, прошу. Нехай вона пам'яткою буде на все ваше життя і вашим дітям, вашим внукам.
Також я дякую ще раз тим жертводавцям, зокрема від хворого Сергія Андріїшка, який був тяжко хворий в опіках. Наша громада щиро молилася за його оздоровлення і допомогла грошима. Він за молитвами, які ми молилися перед іконою святого мученика Пантелеімона, оздоровився. Вийшов з такої недуги, з якої ніхто не сподівався, і жоден лікар не надіявся на його життя. Він оздоровився і заробив гроші і вирішив ті гроші повернути. Але вже не громаді, а повернути на побудову даної каплички. Було пожертвовано сорок доларів. Дякую усім тим, які жертвували на храм цей. Дякую працівникам санаторії, особливо медсестрам і санітаркам, які білили, малювали, працювали. Дякую також тим, які неподалік живуть біля санаторії, участок Кугутів. Оскільки ми знаєте, що через ціле наше село збиралися кошти на побудову е, даного храму каплиці, а по участку Кугутів двічі збирали кошти на побудову, чи навіть тричі збирали кошти на побудову даної каплиці. Тому від імені митрополита Галицького Андрія, керуючого справами Івано-Франківської єпархії, від імені е, нині присутніх отців, від імені усіх тих, які будуть молитися тут, тих, які будуть потребувати зцілення і схиляти свої коліна перед іконою святого великомученика Пантелеімона Цілителя, всім парафіянам, жертводавцям, офіродавцям, будівничим, фундаторам святого храму цього, нехай всемилостивий Господь своєю ласкою і милосердям нагородить. І за молитвами святого великомученика Пантелеімона Цілителя, що його пам'ять нині згадуємо, береже всіх вас на многії і благі. Благослови. Так, зараз буде звершений чин малого освячення води. А хочу ще оголосити, що впродовж місяця серпня кожен четвер буде служитися рано о десятій годині Божественна літургія, служба Божа за здоров'я та за оздоровлення тих хворих, які тут лікуються, і тих хворих парафіян наших, які в немочах лежать.
Жиче пресвіті молитва виборі.
Пресвятая Богородице,
Що почула ангельське привітання, радуйся, непородила пречистая, тихої вечора. І уносима, Богородице, взиваємо пречистая Твоїх усякої біди. Святая надія покладеш, Богородице, відваж мене, животворяща, спаси серце молитвами Твоїми, благословенна надія душ наших. Не відкинь благень рабів Твоїх, молимся, владичице похвальна, і визволися от всякої біди утиски.
Пресвятая Богородице,
Від всяких болізней їх спаси, і що Твоєю покровою припадаємо.
Пресвятая Богородице,
Спаси молитвами Діви Богородиці, припадаючих визволи від всякої недолі скорби.
Пресвятая Тройце Боже наш, слава
Оспівуйте єдиному Троїці, виголошую присно святий, молимося, воскресінням його держати. Слава.
Отцю і Сину і Святому Духу.
Бо Діва, що породила Спасу, владику світу, Господи, моли, що спас душі нас. Радуйся, радуйся, купина, радуйся, брама, радуйся, радуйся, божественна трапеза, всім допомоги, владичице. Молитву Твою пречистої Матері, всіх святих милости подай людям і освяти воду сію. Святі архангели, ангели, молитвами славні архангели, ангели небесний, чиню спас рабі твої, збережи, освяти воду.
Хрести діточок.
Молитвами чесного славного Христа для пророка, притечі спасом і рабі твої збережи, освяти воду сію.
Хрести діточок.
Молитвами славні апостолів, мучених всіх святих милости подай людям і освяти воду сію. Молитвами славних безсребників Бога, рабі твої, заступник світу відтверди.
Хто освячує освячувані всі від одного, з цієї причини не соромиться він називати їх братами, кажучи: сповіщу ім'я Твоє братам моїм посеред церкви, оспіватиму тебе, і знову я буду надіятись на нього, і ще, ось я і діти, що дав мені Бог, отже через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то і він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, себто диявола, і щоб визволити тих, що все життя на ангелів, а насіння Авраамове приймає, тому він повинен бути стати всьому подібний братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи, бо як сам він перетерпів спокусу, то може допомогти спокушуваним. Алілуя! Алілуя!
Премудрість, прости, услышим Святое Євангелія миру всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було свято юдейське, і прийшов Ісус в Єрусалим. Є ж в Єрусалимі коло овечої брами купальня, що по-жидівськи зветься Дім милосердя, де було п'ять піддашків. В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, що дожидались порушення води. Бо ангел Божий певний час ходив в купальню та й порушував воду. І хто перший влазив після порушення води, той одужував, яку б не мав болі.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господу помолімся. О свишній мирі спасенні душ наших, Господу помолімся. Щоб освятилася вода та тіло дії, силою дії завітання Святого Духа, Господу помолімся. Щоб зійшла на воду вся очищальна дія Божественної Тройці, Господу помолімся.
Щоб було це вода цілюща для душі, кіло всяку силу ворожу відганяла, Господу помолимся. Щоб послав Господь благословення Йордані освятив воду цю, Господу помолимся. За всі, що потребують від Бога допомоги заступництва, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб просвітитися нам світлом розуму одноістотною Тройцею, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог покрив нас синами наслідника царству, то через поливання кровної водиці, Господу
Старшим роздасте, як лишиться дітям.
Господи, помилуй.
помолимся. Щоб визволитися нам від всякої юрби, гніву та недолі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і все Діву Марію, всіми святими помінувши самі себе одно, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш величний враги, дивні діла всього створіння творче, ти додержуєш обітниць твоїх, і милості твої до тих, що люблять тебе, виконуй повеління твої, від усіх, що біді приймаєш щирі сльози, на тебе і прийшов ти в образі раба, щоб їсть нездорові душі тіло подати і сказати: ось ти здоровий, глядиш більше не гріши, а не щоби виглядав на страшний сліпі очі відкрив, ти помастив їх грязю, і звелів, що мирі по слову твоєму, побачити світло тих хвилі пристрасті зубних спиняєш життя море, життя все висушуєш, і важкі хвилі сластолюбство мовиш сам, чоловіколюбче царю, що сподобав нас одягнутися в білий сніг одежу від води і духа. І нині.
І нині спостеріж животворящий.
Господи Боже наш,
І нині ниспосли благодать Святого.
з небесе поси благодать жизнодавче, води сія освяти, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас на віки вічні.
І нині ниспосли благодать Пресвятого Животворящого, все освящаючого Твого Духа, і освяти воду сію.
І нині ниспосли благодать Пресвятого Всеосвящаючого Твого Духа і освяти воду сію.
Подай нам через споживання води цієї, кроплення Твої благослови, що немає блуд пристрасті, не моли завітай, милосердя нас немічні, зціли наші недуги душевні і тілесні з ласки Твоєї, молитвами всепречистої, преблагословенної владичиці нашої Богородиці, і Вседіви Марії, силою чесного животворчого Христа, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих отців наших, великих ієрархів всього світу, учителів Василія Великого, Григорія Богослова Златоустого, святих отців наших, Афанасія, Кирила, Патріархів Олександрійських, святого отця нашого Спиридона, Тримифунського чудотворця, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця, святих рівноапостольних Мефодія, Кирила, учителів слов'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира, святих отців наших, всієї України, чудотворців Михаїла, Макарія, Дмитрія, Інокентія, Феодосія, Сафа, святого славного великомученика Юрія, святого славного великомученика Дмитрія, святих і добропобідних мучеників, святих праведних богоотців, Йоакима і Анни, святих славних чудотворців, безсребних Космі, Дам'яна, Кіра, Іоанна, Пантелеймона, Ермолая, Самсона, Діоміда, Мокія, Нікіти, Фалалея, Трифона, і святого великомученика і цілителя Пантелеїмона, його жени і пам'ять згадуємо всіх святих твоїх. Охорони, Господи, Богом бережений край наш цілюдність і, і дам їй душевне і тілесне здоров'я від милості всього насліддя християнського. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Бо ти єси джерело зцілення, Христе Боже наш, тобі славі даєм за двічним Отцем, пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом нині завжди, на віки віків.
Мир всім.
Головами ваші перед Господом клоніте. Бо ти єси освячення наш, тобі славу, честь і поклоніння віддаємо з предвічним Отцем, пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом нині завжди, на віки вічні.
Спаси, Господи, люди.
Господи, люди Твоя, і благослови.